Індійська народна казка. Війна до добра не призведе. З супротивником, рівним силою, розумніше не воювати, а спілкуватись. У давню давнину жили собі два могутні велетні. Одного звали Сунд, а другого Упасунд. Велетні знали, що коли вони вірно служитимуть великому богові Шиві, він виконає всі їхні бажання. І от вони стали подвижниками. Чимало часу минуло, і нарешті бог Шива помітив Сунда і Упасунда. Він сказав їм: «Я задоволений вами і вашою вірною службою. Просіть у мене все, що хочете, і я здійсню всі ваші бажання». «О, всемогутній, – відповіли велетні, – якщо ти задоволений нами, подаруй нам свою дружину, богиню Парваті». Бог Шива безмірно розгнівався, але треба додержувати свого слова. І довелося йому подарувати прекрасну Парваті Сундові й Упасундові. Побачивши красуню Парваті, обидва велетні були в захваті. «Вона моя!» – вигукнув Сунд. «Ні, моя!» – вигукнув Упасунд. Сунд твердив, що Парваті має належати йому, а Упасунд заперечував, що він має на неї таке ж право, як і Сунд. Виникла сварка, в якій годі було розібратися. Тоді велетні надумали покликати якого-небудь брахмана, щоб він розв'язав їхню суперечку. А бог Шива набрав вигляду старого брахмана і пішов собі шляхом неподалік від того місця, де сварилися Сунд і Упасунд. Побачивши брахмана, велетні підійшли до нього і попросили розсудити їх. «Батечку, – сказав Сунд, – зроби ласку, розв'яжи нашу суперечку». «За що ви сперечаєтесь?» – спитав старий брахман. «Я одержав цю красуню за свою службу, і вона моя», – сказав Сунд. «Ні», – сказав Упасунд, – «я краще служив, і через це вона моя». «Неправда», – сказав Сунд, – «ти гірше служив, Парваті моя». І вони почали знову кричати і лаятись, але браман спинив їх. «Брати, ви разом служили. Важко сказати, хто з вас служив краще. Ви воїни, тож нехай вашу суперечку розв'яже двобій. Хто переможе, той і матиме красуню Парваті». Сунд і Упасунд одразу ж схопили дрюки і кинулись один на одного. Запекло билися вони, але сили їх були рівні, і тому жоден з них не міг подолати другого.
А старий браман стояв обіч і посміхався. Сунт і Упасунт билися так довго і так духопелили один одного, що зрештою знесилені впали на землю і обидва вмерли. А бог Шива узяв Парваті за руку і пішов собі геть разом з нею. Тому я й кажу, вів далі свою розповідь Шуліка, з супротивником, рівним тобі силою, краще спілкуватися, ніж битися. Чому ж ти мені цього не порадив раніше? Спитав павич Читраварн. Та хіба ж ти послухав би мене, поки тебе не почали перемагати і я не став тобі на допомогу? Я ніколи не схвалював цієї війни, бо вважав, що з Хіраньябхом краще жити в мирі, аніж у ворожнечі. Адже недарма кажуть, укладай союз із правдивим, шляхетним, справедливим, могутнім, з тим, хто має багато друзів, з тим, хто перемагав у багатьох боях, а також з людиною простого роду. Ці семеро будуть гідними союзниками. Правдивий тебе не обдурить, якщо ти з ним укладеш союз. Шляхетний тебе не зрадить і не вчинить підлоти, навіть під загрозою смерті. Справедливий буде надійною опорою, бо всі стануть на його захист, якщо на нього нападуть. Той, хто б'ється за справедливу справу, непереможний. З могутнім краще бути в дружбі, ніж у сварці. Не можна воювати з тим, хто дужчий за тебе, адже хмари не йдуть проти вітру. Людину, що має багато друзів, не можна подолати, як не можна повалити бамбук, оповитий колючками. Вони не дадуть до нього підійти. Слава того, хто перемагав у багатьох боях, підкоряє всіх, і якщо ти будеш його союзником, то й твоїх ворогів буде переможено. А з людиною простого роду також слід підтримувати дружбу, бо часом без неї годі обійтися. Тому, закінчив свою розповідь Шуліка, Хіраньябх гідний союзник, бо він володіє багатьма з цих якостей. Отож бачиш, Магараджо, сказав лелека, Шуліка весь час переконує Читраварна укласти з тобою мир. Що скажеш ти, міністре, звернувся раджа Хіраньяб до Чатравака. З ким не можна укладати союз, я хочу і це знати. Я скажу тобі, відповів Чакравак. Слухай, союз не можна укладати з юнаком і старим, з боягузом, з одноплемінником боягуза, з жадібним, із сином жадібних батьків, з невдахою, з голодним, з людиною забарною.
Юнак не розуміє, які наслідки дає війна. На стару кволу й хвору людину не покладаються навіть родичі. Боягуз тікає з поля бою, а одноплемінник боягузів залишається самітний на полю бою, тому що боягузи його покидають. Жадібний не піде в бій без винагороди, а син жадібних батьків загине під час поділу здобичі, бо родичам здаватиметься, що він їх обдурив. Невдаха, покладаючись на долю, нічим не стане себе утрудняти. Голодний впаде з голоду, забарного буде переможено в бою так само, як гаву перемогла сова темної ночі. А ще багато що можу розповісти тобі, о великий раджо, сказав Чатравак. Але річ у тому, що павіч Читраварн вважає себе за переможця, не схоче укладати союз із тобою. То що ж нам робити? Спитав Хіраньябх. Магараджо, відповів Читравак, островом Сінгалдіп править твій вірний союзник, журавель на ім'я Махабал, що значить могутній. Добре було б повідомити його про все і попрохати його напасти на Читраварна. Отож вже Читраварн сам запропонує тобі укласти з ним мир. Порада міністра сподобалась Хіраньябху, і він одразу послав гінця до журавля Махабала. О, Магараджо, звернувся лелека до Хіраньябха, слухай-но далі. Коли я прибув у стан ворога, міністр Шуліка саме розмовляв з Читраварном. Він казав: пане мій, Гава Мекхаварна довгий час жила в нашого супротивника, тому вона повинна добре знати, що вона за особа Хіраньяб і чи може він бути нашим союзником. Павич Читраварн погодився з міністром і наказав покликати Гаву. Коли Гава прийшла, Читраварн спитав її: «Скажи, Гаво, що являє собою Хіраньяб і який у нього міністр?» Магараджо, відповів Мехаварна, Хіраньябх розумний і порядний, а такого міністра, як Чакравак, важно знайти. Якщо так, сказав Читраварн, то як же тобі пощастило обдурити їх? Хіба ж важко обдурити того, хто тобі вірить? Заперечила, посміхаючись Мекхаварна. Хіба треба мати мужність для того, щоб убити людину, яка поклала тобі на коліна голову і заснула?
О, Магараджо, цей міністр одразу запідозрив мене, але Хіраньяб занадто благородний, щоб повірити у чиюсь підступність. Недарма кажуть, того, хто міряє інших по собі і думає, що всі йому кажуть правду, часто обдурюють і ошукують, як ото було обдурена брахмана, в якого хитрощами відобрали козу. Як же це сталося? Спитав Читраварн. А ось як, відповіла Гава і почала розповідати.